От зараз і розкажу.
Давай.
Вона не сумнівається, вона йде просто вперед, не дивлячись ні на що, і навіть коли важко, нікому цього не показує.
Із кухні завжди доноситься неймовірний аромат.
За кордон без проблем. Ось. Тільки треба було придумати, як домовитись з мамою.
А як ми поїдемо десь з чоловіком, то у нас зразу паті.
Не знаю, що ти тут робиш.
Я слаба.
Ну, типу, я теж дружелюбна, я тільки виглядаю як сволоч. Не напиватись не в знайомих місцях, бо там можуть щось підсипати. Завжди здається, що я всього роблю мало.
Я зараз буду плакати.
А як так? Я кажу, а нахіра мені йти вчитись там, де ви вчитесь, якщо я вже все вмію?
От береш відповідальність над сестрами. Реально іноді здається, що вона може все.
Спочатку, що мені не подобається, може легше буде.
Хотіла втекти від мами.
Побачимося скоро.